Як ви знаєте, нові глобальні оновлення гри 7 Days to Die зазвичай виходять приблизно через місяць після початку стрімів розробників, а їх ще навіть не планується. Виходить, що 21 альфа може вийти не раніше, ніж через місяць. Тому огляд модифікацій на поточну версію гри 20-ту альфу буде цілком доречним, подумав я, і ось сьогодні пропоную до вашої уваги черговий огляд цікавих і корисних модифікацій для гри 7 Days to Die. Ви дивитесь канал Survager. Поїхали! Іноді, після оновлення 7 Days to Die у грі з'являються якісь, на мій погляд, не дуже логічні gameplay рішення, які за відчуттям виглядають дуже недоречно. І не знаю, як вам, а мені, щоб з ними змиритися, доводиться шукати їм якісь виправдання. Так було і з цукерками, які було додано у гру для того, щоб тимчасово підвищувати якісь вміння персонажа. Більшості з них я знайшов виправдання. Так, наприклад, цукерка на злам сейфів може тимчасово покращувати концентрацію та слух, що допомагає ефективніше зламувати замки. Цукерки на збільшення шкоди від вибухів або від вогнепальної зброї швидше за все тимчасово покращують зір персонажа, і так само майже з кожною цукеркою. Що мені не вдалося виправдати, то це дія цукерки, яка повністю прибирає шкоду при падінні з будь-якої висоти. Навіть якщо припустити, що вона якимось дивним чином робить титановим скелет персонажа, то внутрішні органи при падінні з хмарочоса вже точно не лишилися б на своєму місці і припаркувалися б десь у п'ятах разом із мозком. Хоча, якби хтось мені сказав, що він збирається стрибнути з даху хмарочоса без парашута та вижити тільки тому, що прийняв якусь чарівну цукерку, я б вирішив, що ця людина божевільна і мозок їй вже не потрібен. Так от про парашут. Мене досі мучить питання, чому безпечний спуск з великої висоти у грі, наприклад, з хмарочосів, був реалізований за допомогою цукерки, а не за допомогою парашута, який і так вже існує у грі, і на якому до нас успішно спускаються ящики з лутом, які періодично скидають літаки, що пролітають повз. Я навіть запитував про це на форумі, але відповіді не отримав. Якщо тебе так само, як мене дратує це геніальне рішення розробників, у мене для тебе є гарні новини. Я знайшов модифікацію, яка робить спуск з великої висоти логічним, бо ця модифікація додає у гру можливість використовувати парашут. Працює ця модифікація наступним чином. Після стрибка з великої висоти на екрані з'явиться підказка, за допомогою якої кнопки можна розкрити парашут. Під час спуску парашутом можна керувати за допомогою кнопок A та D, а швидкість спуску регулюється нахилом парашуту за допомогою кнопок W та S. Тут також варто зазначити, що при великій швидкості спуску персонаж може зламати ногу або отримати розтяг. На даний момент рецепту створення парашуту немає, і самого парашута в інвентарі персонажа ви також не знайдете, він просто вмикається за допомогою кнопки Ctrl у момент вільного падіння. Справа в тому, що модифікація знаходиться у розробці, і автор моду на даний момент швидше за все вивчає, наскільки це буде цікаво спільноті. Тому якщо ви напишете автору на сторінці цього мода, як вам подобається його робота, то є вірогідність, що з часом мод може бути доопрацьований. Ця модифікація потребує відключення Easy Anti-Cheat. Для встановлення модифікації достатньо просто скопіювати папку з модом з архіву до папки Mods у папці з грою.
Якщо такої папки у вас немає, ви можете її створити власноруч. Посилання на сторінку цього мода на сайті Nexus Mods буде, як завжди, в описі під відео та у закріпленому коментарі. Наступна модифікація в цій добірці покликана повернути у гру трупи зомбі приблизно як це було реалізовано в попередніх версіях гри, але трохи цікавіше. Якщо зараз вбиті гравцем зомбі просто зникають за кілька секунд, то після встановлення цього моду вбиті зомбі будуть валятися у світі гри до 4 ігрових годин, при налаштуваннях тривалості доби, що дорівнює 1 годині реального часу. А міцність трупів буде знижено до 300 одиниць, щоб їх простіше було прибирати з дороги. Після 4 ігрових годин кожен труп зомбі буде перетворюватися на блок трупа, що розкладається. Такі блоки зараз можна зустріти на локаціях. До того ж, тип нового блоку трупа буде відповідати типу зомбі, який був убитий. Так, зомбі-жінки будуть перетворюватися на блоки жіночих трупів, що розкладаються, а зомбі-чоловіки на блоки чоловічих трупів. Крім того, вбитих зомбі до перетворення на блоки трупів можна буде обшукати, і якість лута залежатиме від типу зомбі. Чим сильніший був зомбі, тим краще буде лут. Трупи, що розкладаються, можна буде, як і зараз, розібрати на кістки та гниле м'ясо. Враховуючи те, що таких трупів після встановлення мода у вашому розпорядженні стане набагато більше, автор мода вирішив перебалансувати ресурси, що видобуваються із них. І для того, щоб створити 50 фермерських ділянок, гравцю доведеться розібрати 1000 таких трупів. Приблизно так само відбуватиметься і з трупами тварин, за винятком того, що трупи тварин не можна буде обшукати. І залишатимуться у світі гри вони до одної ігрової доби, знову ж таки, якщо в налаштуваннях гри вказана тривалість доби, що дорівнює одній реальній годині. Якщо труп тварини вчасно не видобути, то після закінчення доби він перетвориться на унікальний блок трупа тварини, що розкладається, а тип нового блоку також по можливості максимально відповідатиме вбитій тварині. І остання зміна цього мода. На місці смерті персонажа залишатиметься не лише рюкзак, а й труп самого персонажа. Труп можна буде розібрати на ресурси, а рюкзак відповідно обшукати. Термін існування рюкзака, до речі, буде збільшений до 4 ігрових місяців з розрахунку, що ігрова доба дорівнюватиме одній реальній годині часу. Перед тим, як ви вирішите встановити цей мод, переконайтеся в тому, що ваш ПК тягне ванільну гру без проблем, оскільки велика кількість трупів, особливо після ночі Орди та й у процесі оборони бази, може сильно підвищити навантаження на ПК та знизити FPS. Для встановлення модифікації достатньо просто скопіювати папку з модом з архіву до папки Mods у папці з грою. Посилання на сторінку цього мода на сайті Nexus Mods буде, як завжди, в описі під відео та у закріпленому коментарі. Наступна модифікація у цій добірці змінює скорострільність деяких видів вогнепальної зброї, роблячи її більш реалістичною. За словами автора модифікації, всі нові значення скорострільності були взяті з характеристик аналогічної зброї, що реально існує. Як зміниться скорострільність зброї у грі після встановлення цієї модифікації, ви зараз бачите на екрані.
Як ви помітили, у всієї зброї, що є в цьому переліку, скорострільність тільки зросла, десь зовсім небагато, а десь досить суттєво. Так, стандартний пістолет отримав скорострільність 350 замість старих 180, а СМГ, наприклад, отримав скорострільність 750 замість старих 480. Але я цю модифікацію почав би використовувати лише через те, що вона змінює скорострільність автоматичного дробовика. Його скорострільність тут зросла майже вчетверо, замість значення 70 вона набуде значення 250. І користуватися автоматичним дробовиком, як я собі це бачу, стане набагато приємніше, особливо після встановлення моду на автоматичний вогонь. Бо як те, що є зараз у ванільній версії гри, на мій погляд, практично нічим не відрізняється за скорострільністю від помпового дробовика, та ще й виглядає як якийсь обрубок. Для встановлення модифікації достатньо просто скопіювати папку з модом з архіву до папки Mods у папці з грою. Посилання на сторінку цього мода на сайті Nexus Mods буде, як завжди, в описі під відео та у закріпленому коментарі. Наступна модифікація доволі проста і дозволить вам вмикати та вимикати за бажанням будь-які освітлювальні прилади на локаціях. На мій погляд, тут дуже не вистачає якогось клацання при вмиканні та вимиканні світла. Також у цій версії моду гравець має можливість вмикати та вимикати абсолютно всі освітлювальні прилади, крім відверто зруйнованих. Але ж це апокаліпсис, і в багатьох чи хоча б деяких світильниках могли б просто перегоріти лампочки, а тому було б непогано, щоб вмикати та вимикати можна було не всі світильники. Модифікація потребує відключення Easy Anti-Cheat. Для встановлення модифікації достатньо просто скопіювати папку з модом з архіву до папки Mods у папці з грою. Посилання на сторінку цього мода на сайті Nexus Mods буде, як завжди, в описі під відео та у закріпленому коментарі. Невеличкі новини від розробника модів з ніком iDeezer. Його модифікація Enhanced Craft and Repair тепер стане частиною набагато більш функціонального мода під назвою VoidGags, список функцій якого з часом розширюватиметься, якщо з'являтимуться цікаві ідеї. На даний момент модифікація містить 9 функцій, а також можливість увімкнути та вимкнути їх у файлі конфігурації мода. До того ж, деякі функції мають додаткові параметри, які можна налаштувати під себе у тому ж файлі конфігурації. Для того, щоб вимкнути якусь функцію, яку ви вважаєте зайвою у вашій грі, достатньо буде у рядку з назвою функції, що йде одразу після її текстового опису, замість слова true написати слово false та зберегти файл. Отже, щодо функції.
Перше. Якщо вам іноді доводилося спостерігати порожні аірдропи, модифікація це виправить. Після встановлення мода аірдроп завжди міститиме хоча б один якийсь предмет. Друге. При натисканні правої кнопки миші по предмету в черзі крафта в інвентарі або будь-якій іншій крафтстанції він буде переміщений на початок черги. Третє. Досвід, який отримує персонаж за вбивство зомбі та тварин, залежатиме від показника здоров'я та броньованості жертви. Чим складніше вбити зомбі чи тварину, тим більше ви отримаєте досвіду, що цілком справедливо. Для цієї функції також окремо можна налаштувати множник досвіду за вбивство. Четверте. За наявності одягненого шолома з модифікацією налобний ліхтар та зброї в руках із встановленим модом підствольного ліхтарика або ЛЦУ, по кнопці F вмикатиметься саме налобний ліхтар, а не підствольний ліхтарик або ЛЦУ. Це була моя ідея, дякую iDizor за реалізацію. П'яте. Модифікація VoidGax дозволить гравцям піднімати пошкоджені предмети, такі як стільці, фрейми та таке інше, що у ванільній версії не можна підняти без ремонту. При повторному розміщенні піднятого блоку його міцність буде відновлена без витрат ресурсів. За умовченням мінімальний рівень залишкової міцності виставлений на 80%, але ви завжди можете змінити це у файлі конфігурації, якщо вам здається, що це порушує баланс. Шосте. При натисканні колеса миші зброя або інструмент, який персонаж тримає в цей момент в руках, відправиться на ремонт, а за наявності у черзі крафту якихось інших завдань потрапить у початок черги. Сьоме. Будь-який предмет, відправлений на ремонт з інвентаря, потраплятиме на початок черги крафту, що дуже зручно. Восьме. Якщо у вас встановлений якийсь інтерфейсний мод, який дозволяє блокувати слоти інвентаря від переміщення або сортування предметів, що знаходяться в них, то ви помічали, що після перезаходу в гру блокування слотів скидається і його потрібно встановлювати знову кожного разу. Ця функція просто дозволяє запам'ятовувати заблоковані слоти. Якщо жодний мод на блокування слотів у вас не встановлений, то ця функція просто ніяк не заважатиме вам у грі і вимикати її не обов'язково.
Дев'яте. І останнє, що робить цей мод, він прискорює процес скрапу предметів, причому швидкість скрапу залежатиме від навички збір трофеїв. Це наразі всі можливості, які містить модифікація VoidGugs. Ця модифікація потребує відключення Easy Anti-Cheat. Для встановлення модифікації достатньо просто скопіювати папку з модом з архіву до папки Mods у папці з грою. Посилання на сторінку цього мода на сайті Nexus Mods буде, як завжди, в описі під відео та у закріпленому коментарі. І останнє у цьому випуску. Модифікація Unlock Open Doors, яка зламалася після чергового оновлення гри, нарешті отримала оновлення і тепер знову працює як треба. Також нещодавно був оновлений мод Quest Area Timer. Крім того, що тепер він адекватно працює з модом Undead Legacy, так у папці з модом ще й з'явився файл з налаштуваннями мода, в якому можна вказати час у секундах, після якого після виходу з зони незавершеного квесту квест буде вважатися проваленим. Посилання на моди Unlock Open Doors та Quest Area Timer також будуть в описі під відео та у закріпленому коментарі. Докладніше про те, як працюють ці моди, можна дізнатися з відео за посиланням, яке зараз має з'явитися у верхньому правому кутку екрану. А на цьому на сьогодні поки що все. Не забувайте підтримувати канал лайками та спонсорськими підписками. Бажаю всім адекватним добра та мирного неба, а також перемоги України у війні проти рашистської сволоти. До нових зустрічей на каналі Survager. Бувайте здорові та бережіть себе. Все буде Україна!